На Вінниччині активно реалізується державна програма «Національний кешбек». Ця ініціатива дозволяє громадянам повертати частину коштів, витрачених на купівлю товарів і послуг, що стимулює економічну активність та підтримує українські родини.
Впроваджений урядом за ініціативи президента України український національний кешбек – це надзвичайно потужна і комплексна програма, яка дозволяє водночас підтримати і українських товаровиробників, а з іншого боку, вона дозволяє також підтримати споживачів, наших громадян, які будуть отримувати і вже отримують 10% від вартості таких куплених українських товарів. Це надзвичайно потужна програма, яка дозволяє і стимулювати економіку, і забезпечити в такі складні військові часи підтримку наших особливо незахищених суспільних верств населення.
В області до програми долучаються торгівельні мережі, виробники та споживачі. На товарах, які беруть участь у програмі, мережі застосовують спеціальне маркування «Зроблено в Україні».
Мережа бере участь у програмі «Національний кешбек». Зараз на полицях знаходиться товар вітчизняного виробника. Гості мають можливість придбати товар і отримати за це кешбек.
Для споживачів це вигідна програма, яка допомагає отримати від держави 10% від вартості придбаних українських товарів, а відтак заощадити власні кошти та підтримати національного виробника.
Сьогодні, як зазвичай, робила покупки в магазині біля дому «Основа» і вже не перше скористалася послугою «Національний кешбек». Дуже корисна послуга, яка дозволяє зекономити і заощадити гроші, а також підтримати національного виробника.
У застосунку «Дія» можна перевірити товар на участь у програмі «Національний кешбек». Функція сканування штрих-кодів товарів уже працює.
З кожного зробленого в Україні товару нараховується 10% кешбеку. Максимально можна накопичити 3 тисячі гривень. Накопичені гроші планую витратити на спорт, мабуть, куплю собі абонемент в спортзал. Ну, кешбек – це завжди приємний бонус, особливо для студентів.
Долучайтесь до програми та отримайте вигоду від придбання вітчизняних товарів.